Отже, ця демократія, ця соціал демократія, перепрошую, європейська ця модель в вона безумовно на сьогоднішній день. Я кажу безумовно, бо всі вважають, що вона зараз знаходиться в стані кризи. Це модель, яка зараз перебуває в стані кризи. І відбуваються форуми соціал-демократичні, відбуваються конгреси, таке інше, але все ж таки це криза криза, оскільки партії втрачають виборців і стає все ваш важче і важче керувати і йдеться навіть про зраду, навіть соціалісти зрадники, такий навіть з'явився термін. Тобто, справді, справді ліві сили, і вони їхали в. Москву тоді були друзями, все. Але коли ми кажемо про зраду, то це якимо чином йдеться про нормалізацію, про віддалення, якщо хочете, соціалістів або лейбористів, які називають їх у Великій Британії або консерватори, вони також вийшли з цього руху. чому ми кажемо про кризу і і якими є так. пояснення цієї кризи. Елемент, Перший. елемент, Основний, як на мою moi, думку, те, це не я це придумав. Зрозумієте мене правильно. Це дуже важливо. Соціал-демократія знаходиться в кризі, бо вона завершила свою історичну місію, тобто вона дійшла до кінця до цієї мокінця цієї моделі, яка була е, придумана. Між періодом між двома війнами Першою та Другою світовою це була повага до соціал-демократії як такої. І отже, чому? Бо на сьогоднішній день це модель, яка зна досягла певного успіху. Вона пропонувала. Норми підвищення норми в західній Європі щодо соціального захисту населення стосунки стосунки силові, я б сказав, з керівниками підприємств, хазяями підприємств, скажімо так, це партії, які безмовно це залежало і взагалі від епохи, і існують, що і певні певні так би мовити, національніші національні відмінності, і це ті компроміси, які які характерні для тої чи іншої країни, для тих чи інших традицій, в залежності від соціал-демократичних традицій. Бо соціал-демократія, вона скажімо, в у Португалії, у Франції, Іспанії, вона пізніше настала після уже падіння цих диктаторських режимів, які існували в цих країнах. Але в цілому це були ті партії, які пропонували модель. Модель, яка була яка від так би мовити була іншою аніж ліберальна модель, і їм це вдалося, вдалося, незважаючи навіть на їх сподівання. І другий елемент, який можна підкреслити, цей другий елемент, і ви його чудово знаєте, безумовно, це 1989 рік і я швиденько бу... розкажу про це, бо ви це чудово знаєте. Тут історія, так би мовити, перерізала світ на світ комуністичний, не комуністичний, бо була частина суспільства, яка обрала і після 89 року. Це була величезна перемога соціал-демократії всього світу західної. Європи, бо виник певний хаос в східній Європі це було падіння комуністичних режимів в багатьох соціалістичних країнах, це ідеологія історія нещодавня, і в усьому світі лівих сил комуністичні партії крайньо ліві, революційні партії, так звані. І троцькійські партії, які також себе відрізняли від комуністичної партії Радянського Союзу, вони відчули емансипацію, вони відчули емансипацію і щодо свого населення, і це була певна революція. І історія довела, що це не так воно сталося, як бажалося, бо були драматичні події, і оцей демократичний шлях він не був таким легким. Тобто, це була перемога через хаос. І, euh, eh bien, безумовно, euh, з цього моменту починається криза Соціал-демократія вона не завершила свого проекту. Euh, вона більше не мала ворогів, але тільки противників euh, противники, які були, euh, які Он скажімо, в Німеччині. Це була економічна партія соціалістів форми різні формування. І інше це були противники, а вже, але вже не вороги, і але це не був кінець ідеології, це не був кінець історії. Як, каз, як казав один вчений американський ФКОМА після падіння Берлінського мору, тут є нюанси певні, але нюанси серйозні. Тут не йшлося про антагонізм, і от втата так би мовити цього вічного ворога в, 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 в комуніста. Це був кінець проекту, і це нас привело до питання, що ж ми будемо робити надалі, яка буде наша програма, що нам робити, нам, соціал-демократам, і безумовною, і це третій момент, до якого я переходжу, і який він став драматичніший. Це той. Момент після падіння Берлінського муру, коли починає розвиватися разом з глобалізацією і з розширенням капіталізму фінансового, з поширенням такої дерегуляції в, в економіці з відкриттям кордонів і і це було е, побудова якихось нових суспільств. І отже, соціал-демократія втрачала або втратила навіть останні елементи, які вона могла висувати до цього часу. Це регуляція соціальних елементів в національних рамках. Все це вибухнуло водночас, і оцей проект історичний він був завершений можна було бійти і далі, але соціал-демократія це коштує досить дорого, коли треба фінансувати соціальні програми. І коли фінансова криза наступає, це важче, важче відбувається, важче робиться. Тобто, як я вже казав неодноразово, ворога не стало, але виникли певні виклики. І як це було, скажімо, у Франції, коли французи, Коли соціалісти у Франції прийшли до влади на чолі з Франсуамітераном, ви знаєте, що комуністи. То були ППП шли перед соціалістами, вони випереджували їх, але тут соціалісти перемогли. Тобто абсолютно в різних країнах відбувалося по іншому. У Франції це відбулося так, в інших країнах воно було інакше, і треба, е, як я вже казав, цього виклику вже не було і е, оточення економічного характеру, кон'юнктура, яка е, скоро стане, е, зробить світ більш структурованим. Бо я маю на увазі глобалізацію. Я маю на увазі фінансовий економізм, відкриття ринків, е, виникнення нових. Е, Країн, які не опікувалися демократичними ідеалами, і все це призвело до вибуху, вибуху основних оцих застав соціал-демократії, і це потягло за собою велику кризу. Отже, це не просто кон'юнктурна криза, як ми можемо чути це від деяких лідерів соціал-демократії на сьогоднішній день, і я не буду цитувати імен, щоб нікого не образити, але це. Пояснити поясну прояснити це під час дискусії, але скажімо, якщо ми візьмемо як приклад е, Німеччини кандидати на пост канцлера, е, ви знаєте, він каже сам про сам про себе. Це було кон'юнктурне таке поняття, і я настоюю настою на цьому моменті, бо це може виступати як європейський проект відродження соціал-демократії.